Давайте підемо методом виключення, напевно, краще. Якщо у вас є прилад Simplex, до прикладу, брати Deus чи покращений Simplex, кого глибина 30% краща на монети на 50% на дрібні цілі ультра, не піде. Тому що в вашому випадку буде такий ґрунт, де ви його не відлаштуєте від ґрунту. Ви це спостерігали і з даним приладом. Нам потрібен той прилад, який відлаштується від ґрунту. Переходимо далі до інших приладів. Є легенда, оцей відлаштується від ґрунту, однозначно, ви його розглядаєте. Є Equinox. 900 от ми підбирали на Івано-Франківську область більше на глиняні ґрунти. Якщо у вас акцент основний буде в цій точці, де у вас глиняні ґрунти, зараз я вам продемонструю, то тоді краще взяти Equinox. Якщо ж ні, то покажу, на яких ґрунтах краще взяти саме там легенду. Ось ця частина хороша для вашого Сімплекса, Деуса, тут потрібні шкребучі прилади, а не глибокі. А ось ця вся частина, бачимо, ну майже отак вся, яку я ввожу, сюди пішло, є. Тут потрібно саме дивитися прилада, більше я би схилявся до іншої технології. Дивіться, це піски, ґрунти, перепрошую. Це піски, це такі суглинки, от певні є. Переходимо сюди, дивимося. Ґрунти. Нас цікавить піщаний ґрунт і нас цікавить глейовані піщані та глинисто-піщані ґрунти. Зараз фокусуюся. Я вимикаю. І ось на цих білих ділянках, які зникнуть, краще використовувати саме Equinox. Ви налаштуєте легенду, там є хто з легендою працює, зараз буду то спарювати, розказувати, але менше танці з бубном, і в цьому ґрунті саме краще відпрацьовує безпосередньо і з балансом ґрунта, і по глибині буде чіткіше саме Equinox. Далі. Якщо ми візьмемо піски, тут буде більша глибина в легенди, не тільки на дрібні цілі, але й на крупні. Ми їх вимикаємо. Бачимо, яка частина ґрунтів, оце що білим фоном, тут краще використовувати саме буде легенду. І бачимо от ось ці ґрунти. Це також, зараз прочитаю, щоб не заїкуватися, дернові ґрунти. І вони глейовані, тобто більш вологі. Вологість можна визначати також по цих торфяніках. Теж на них краще буде стабільність саме в легенди. Тому в даному випадку, якщо от другий тип ґрунтів, то обирати краще буде легенду. Чи пригодиться вам, до прикладу, система звіра в даних ґрунтах? Ну, можливо, для копу певних заліза, але ви будете там працювати в класичній програмі, де будуть більш вологі ґрунти, перешкоди в загальній, і в програмах, які більше розганяються, вже на стандартних ґрунтах.